Ой, та спина. Ах. Болить поперек? Можливо, винні стопи? Ви теж думаєте, що причина болі в попереку пов'язана з сидячою роботою? А що, якщо я скажу, що це пов'язано із вашими стопами? Моя клієнтка звернулася до мене зі скаргами на болі в спині та попереку. Вона веде сидячий образ життя, і також вона почала звертати увагу на те, що з кожним днем її спина починає турбувати її все більше. На першій зустрічі я провів їй фітнес-тестування і одразу звернув увагу на те, що її стопи завалюються на внутрішню сторону, і внаслідок цього відбувається перекос в тазу. А якщо відбувається перекос в тазу, то відбувається неправильний розподіл ваги тіла і відбувається перенавантаження на поперековий відділ. Після тестування я виявив ще декілька моментів, але після цього я додав звичайні базові кроки: це розкатка м'ячиком стопи, розкатка валиком великих м'язів, і також додав розтяжку. Після цього ми почали додавати вправи на баланс, на силу.